Я зараз роблю таку річ, яку я сама від себе не очікувала, тому що я завжди розділяла психологію і політологію. І я стверджувала, що особиста психологія має опосередкований стосунок до держави і до розуміння держави. Але саме вивчення природи травми, от ніщо інше, саме про травму, мене наштовхнуло на такі роздуми, що не такі ж та і різні природа особистої катастрофи і катастрофи держави. Наприклад, кожна людина має в своїй голові картину, мапу світу, таку собі. Вона закладається ще в дитинстві нашими піклувальниками, на якій написано, яка ти людина. Якщо грубо, то хороша чи погана. Якщо тобі в дитинстві стверджували і оточували думкою про те, що ти сонечко, що ти хороший, що ти заслуговуєш на добре ставлення, то навіть у дорослому житті, коли стикаєшся з поганим ставленням до себе, ти можеш чинити цьому опір і розуміти, що відбувається щось неправильне. Діти, які зіштовхнулися з жорстоким ставленням в дитинстві, особливо до 7 років, там, де закладаються найтяжчі травми, діти не усвідомлюють себе як хороших людей, і вони впевнені, що заслужили погане ставлення до себе якоюсь своєю поведінкою. Але ж так само і державі. Наші стосунки кожного громадянина з державою – це як наші взаємодії з батьками, з тими, хто нами опікується. Якщо у взаємодії з державою ми впевнені в тому, що ми базово нормальні, а просто є якісь процеси, які ми можемо виправити, є ефективні, наприклад, речі, є неефективні, і воно підпадає під коригування, це нормально. Це здорові стосунки з державою. Але, наприклад, коли в взаємодії з державою ми постійно відчуваємо себе злочинцями, або що ми робимо щось не так, то тоді ми можемо сказати, я не вірю, що я це кажу, але що у нас побудовані нездорові стосунки з державою між громадянином і представниками влади.